Ми запрошуємо до нашої студії президента громадської організації «Буй-Тур» Всеволод Бобров в нашій студії. Доброго раночку, заходьте.
Добрий ранок.
Так, пане Всеволод, вітаємо.
Раді вас вітати, сідайте, будь ласка.
Сідайте, будь ласка. Е, непросту тему ми підіймаємо сьогодні, тому що от ми згадали, в принципі, е, трагічні історії з волонтерами, які, на жаль, теж гинули в, від рук росіян, хоча вони виконували чисто гуманітарну місію з допомоги людям. Тому, напевно, розуміння того, наскільки це важлива і складна діяльність для усіх нас, для наших глядачів, для українців надважлива, тому що, можливо, дехто недооцінює силу і мужність волонтерів сьогодні.
Так, ми сьогодні хочемо розпитати у вас, як представника цієї чудової спільноти, волонтерів, благодійників, з якими основними такими викликами зустрічаються сьогодні волонтери, благодійники в Україні під час війни. І от наразі ми маємо вже більше ніж рік цього протистояння. Що сьогодні відбувається і от які зараз є виклики для волонтерів?
Ну, я думаю, що в першу чергу треба розділити трошки волонтерів, які працюють з військовими, і які працюють
Угу.
Угу.
в зоні бойових дій, від волонтерів, які працюють в інших регіонах.
Так, давай. Угу.
Ось. Ем, проблеми, ну, також можна розділити на три аспекти. Це перше, мабуть, психологічні, друге – це спілкування саме з військовими, і третє – це спілкування з цивільним населенням.
Угу.
Про який з аспектів вам цікаво?
А, я думаю, що можна торкнутися кожного, тому що, напевно, кожен із нас в різних обставинах стикається якраз таки з волонтерською діяльністю, з волонтерами.
Так, точно.
І, зокрема, я думаю, що якщо ми навіть зможемо торкнутися конкретно волонтерів, які мають роботу свою, так, службу в зоні ризику великого, теж буде добре, якщо ми цього торкнемося.
Тоді, мабуть, перше – це ментальні проблеми.
Угу.
В нашому випадку це багато знань, багато печалі. Ми знаємо трошки більше, ніж пересічні громадяни. І коли працюєш з військовими, збираєш для них запити, відправляєш ці запити, вони не завжди доходять до адресантів, тому що нема кому більше запити забирати.
Угу. Як в, реагують от психологічно волонтери от на такі обставини, як відновлюються від, часто, мені здається, шокового стану, коли ось такі події трапляються?
Продовжуєш працювати.
Чи е, потрібні волонтерам Теж, ну, допомога, тому що ну, вони віддають, по суті, дуже багато енергії, сил, і цим, мені здається, спустошуються дуже часто. Яким чином їм надається психологічна допомога або теж от, підтримка волонтерська?
Надається ким, я перепрошую.
Ну, от якраз в цьому питання, чи надається взагалі і чи є підтримка для волонтерів також, тому що вони ж її потребують.
Ну, мабуть, шукаємо її самостійно. Тобто хтось працює з психологом, хтось тримається. Для когось відновлення ресурсу – це, можливо, кілька днів відпочинку, а потім продовжувати далі працювати.
А як часто ви бачите картини, коли це може зламати людину, коли, ну, не витримує такого напруження психологічного волонтер?
Доволі часто, тому що, знову ж таки, якщо бувають ситуації, коли ти відправляєш посилку і вона не доходить, вона повертається, ти її розбираєш і перекладаєш, складаєш для тих бійців, які потребують. Так само і з квадрокоптерами, тепловізорами, так само ти приходиш на пошту і просто відправляєш на інший напрямок, тому що запитів багато. Бували випадки, коли моя колега спілкувалася з військовим по телефону, і дзвінок обірвався. Ну, думаю, немає сенсу пояснювати, що відбулося.
Це... Та, не, не, я не знаю, як це... Це, це жахливо, так, такі речі відчувати.
Стосовно волонтерства, яке також допомагає людям, які живуть у прифронтових зонах, так, яка тут, можливо, складність, які тут виклики, як взагалі зрозуміти, кому справді потрібна допомога, і як, можливо, як взагалі волонтери знаходять оці шляхи, навіть щоб довести це, так, туди, де це вже небезпечно?
На тому і волонтери, щоб знаходити ці шляхи.
Мгм.
Декілька чоловік з нашої команди сьомого-восьмого березня їздили в Миколаїв, відвозили гуманітарку саме для цивільного населення.
Мгм.
Хоча наша організація, в принципі, в пріоритеті у нас це запити від військових, приблизно там дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків ми допомагаємо військовим.
Мгм.
Угу.
Але почали робити виїзди на деокуповані території. Тому е- знаходяться люди, які також там працюють, допомагають, з ними контактуємо і таким чином приїжджаємо і допомагаємо тим, хто потребує цього.
Мгм. Як люди реагують? От просто знаємо різні думки, знаємо, що є люди, які взагалі відмовляються від отримувати допомогу від з української сторони. Нам також якось тут розповідав волонтер, от каже, що от ми приїжджаємо з відкритою душею, хочемо там подарувати їжу, якісь потрібні речі, а от люди от дуже... Ну, яка ситуація зараз там на звільнених територіях?
Я думаю, треба брати якось точково, тому що, звичайно, є такі люди, які досі чекають приходу руського міра.
Угу, угу.
На жаль. Ось ті люди, з якими ми спілкувалися, вони дуже вдячні. Знову ж таки, ми восьмого березня приїхали у Херсон, і люди дуже вдячні, тому що ця невелика допомога з їжею, речами, там, іграшки для дітей – це дуже важливо, тому що на тій території, ну, якщо ви можете собі уявити тишу, то це хвилин на десять-п'ятнадцять.
Угу.
Весь інший час – це
Угу.
Обстріл.
звуки артилерійських боїв.
Угу.
Так.
Як вже за вашим досвідом, спостереженнями, ну, пройшов рік, більше року вже повномасштабної війни, ми розуміємо, що коли все розпочалося, дуже активізувалося населення, люди, громадяни, всі активно почали жертвувати. Ми пам'ятаємо ці відомі історії, коли там, умовно, на якусь зброю або на якісь потреби просто за день там закривалися збори багатомільйонні. Наскільки зараз змінилася ситуація підтримки з боку цивільного населення? Чи зменшилася вона? І що от потрібно, щоб замотивувати і спонукати людей продовжувати підтримувати і жертвувати кошти для волонтерської діяльності?
Вже підтримка так впала від населення, але також дуже багато факторів, які на це впливають. Один із них – це те, що люди втрачають роботу, і в них немає можливості донатити так, як раніше. Хоча є одна людина, яка, ну, просто приклад приведу, не буду казати, хто це. Є людина на досі ще поки що окупованій території, яка кожен місяць з пенсії донатить нам тисячу гривень. Для неї це важливо.
Угу.
На жаль, є люди в нас, які не відносяться ніяк до війни, тобто вони продовжують будувати своє життя і без донатів, ну і так далі. І, на жаль, для більшості населення виходить так, що необхідний, необхідний якийсь тригер, такий як приліт кудись поблизу, або це має бути якесь резонансне відео, наприклад, як було з Героєм України. Тому, на жаль, нам, військовим волонтерам, такі відео не потрібні.
Угу.
Ми з військовими постійно контактуємо, тому, ну і, в принципі, прильоти біля нас також були, і біля мене на Новий рік в Києві також був приліт.
Угу. Ну, а наскільки важко вам сьогодні закривати питання запитів тих безпосередньо людей, які потребують допомоги, військових? От є запит там отримати або тепловізор, якісь рації, якісь, ну, інші речі.
І, і, можливо, ви стикаєтесь з тим, що от закінчилися гроші в фонді, в організації, чи швидко і, і наскільки тяжко вдається знайти ці необхідні кошти для того, щоб закрити потреби?
Шукаємо соцмережі, е, і це як сарафанне радіо через соцмережі. Ну, є підтримка також від іноземців.
Угу.
Ми окремо ще поговоримо про тих людей, хто нам допомагає з-за кордону, я думаю.
Мгм.
Ось, але також включається, але все одно за кордоном люди, які не українці, які просто там, іноземці, вони не так не розуміють, як це, що це відбувається в нас.
Мгм.
В них є певна думка, що ну, треба домовлятися якось, але їм важко пояснити, що ну, з ким домовлятися, з тим, хто гвалтував дітей, чоловіків, жінок, вбивав. Ну, не може бути домовленості, окрім перемоги на полі бою.
Угу. Так.
Так, говорячи сьогодні про от, е, ті проблеми, з якими сьогодні стикаються і волонтери, благодійники, ми зрозуміли, е, просто, ну, трагічний момент от, проблем, так, які є, е, у співпраці з військовими. Е, ну, просто, на-, напевно, з початку нашої розмови у нас, як знаєте, е, з під ніг фундамент вибився, тому що, е, це дуже страшно. Е, стосовно роботи з цивільними, з тими, хто при фронтових, е, таких зонах, які там є, е, можливо, проблеми, так, щоб наші глядачі розуміли, е, з якими проблемами стикаються, так, волонтери, е, щоб доставити туди, е, їжу, одяг, можливо, якісь про-, е, е, най, най, такі, е, найперші, так, речі, які потрібні, першої необхідності, е, щоб на наступний раз, коли ми гортаємо чи стрічку так в соцмережах, щоб, знаючи от, е, все, як це відбувається, були більше свідомими.
Перші необхідності.
Підписуйтесь на нас. Ми інколи, коли є час, викладаємо звіти. Знову ж таки, не так багато часу, щоб займатися соцмережами, але е, яка небезпека?
Так, так.
Ну, прильоти.
Ну, які, з якими проблемами от стикаються волонтери? Бо, знаєте, просто інколи здається, е, люди, які, е, живуть навіть в Києві, у нас там дуже безпечне життя. Е, життя триває, на жаль, в-, за, е, пару деся-, пару сотень кілометрів з-, життя зовсім інше. Але гортаючи просто стрічку соцмереж, можна, е, подумати, що, е, дуже простий шлях, так, з-, зібрані кошти, е, відправлена допомога, і нам здається, що це все дуже просто, так? От, але ми хочемо побачити, прожити от цей шлях разом з вами, щоб зрозуміти, е, до чого, е, взагалі треба бути готовими, і що, власне, з якими проблемами ви стикаєтесь.
Ну, в першу чергу, це проблема прильоту. Від цього ніхто не застрахований.
Мгм.
Як я вже казав, на Новий рік біля мене десь в вісімдесяти метрах був приліт в Києві.
Мгм.
Кожен волонтер, який їде в сторону фронту, він прекрасно розуміє ризики, що може бути приліт так само, як і в Херсоні. Ну, я ж вже казав, що тиша – це хвилина десять-п'ятнадцять, все інше – це артилерійські постріли, бої.
Так. Так.
Тому, знову ж таки, знаєте, як у лікарів специфічний гумор, так і у волонтерів, що свій снаряд не почуєш.
Мгм. Так.
А є для таких волонтерів, які безпосередньо їздять в зони бойових дій, прифронтові зони, якась спеціальна підготовка саме для того, щоб бути готовими до таких поїздок, до такої роботи? Чи це от, ну, просто поклик людини, і вона вже по ходу справи навчається і витримує це все?
Ну, в першу чергу, волонтер – це доброволець, який приймає рішення їхати або не їхати. Я думаю, що незалежно від того, волонтер чи не волонтер, у нас всі люди мають пройти курси медицини, і кожна людина має носити з собою турнікет,
Мгм.
Угу.
як мінімум.
Мгм.
Ось, а на тих територіях, які, в яких ведуться бої, ну, щось порадити, окрім базових е, якихось речей, ну, нічого можна, тому що, ну, у вас має бути засоби особистого захисту, тобто бронежилет, е, шолом.
Мгм.
А так, ну, навряд чи, коли кажуть «бережіть себе», ну, ви, мабуть, бачили, <laughs> які воронки від снарядів, тому я не знаю, яким чином можна себе берегти.
Добре.
Ну, яка доля, пролетить або не пролетить.
Угу. Ви згадали вже частково про те, що є підтримка і від закордонних партнерів. Як організована співпраця українських волонтерів із організаціями міжнародними, можливо, відкрити ось цю тему для нас?
Я можу казати за нашу організацію, за нашу команду, і тому я хочу подякувати нашим партнерам з Лондону, Славі, Ромі, Юлі, нашим партнерам в Німеччині, Марії, Сарі і Зоряну.
Угу.
Також в Австрії є жінка Руслана, яка нам допомагає, зі Сполучених Штатів Роня Лозінська. Це дуже велика допомога.
Угу.
А також окремо хочу подякувати компанії Jubel, завдяки якій ми придбали сім квадрокоптерів і три генератори і передали вже військовим.
Угу.
Тобто це велика допомога також від української спільноти, яка виїхала за кордон, яка змогла влаштуватися на роботу і донатити з-за кордону, або купувати, як це було зимою, наприклад, хімічні зігрівайки, ті самі генератори, якісь теплі речі і відправляти. Тобто, знову ж таки, сезон змінюється, все одно підтримка від людей є, тому що вони або донатять, або відправляють щось, ну, всіма можливими способами.
Угу.
Автобус або поїзд.
А е, ті волонтери, от ваші друзі, партнери, про яких ви згадали, знаходячись там за кордоном, е, чи стикаються вони теж із е, проблемою зниження активності від населення? Тому що ну, от я від одного свого товариша, волонтера, чув ось таку історію, що от він телефонує знайомому із-за кордону, каже, от у нас є потреба, допоможіть там, можливо, ти можеш там серед своїх зібрати якусь певну суму коштів, і вже такий, ой, ну може, ну, попроси когось іншого, я вже втомився від е, цих запитів, допомоги. І от у мого товариша-волонтера аж руки опустилися, коли він почув ось такі фрази, що я втомився вже надавати допомогу постійно, і, і, і товариш каже, а ми, ну, не втомилися. Ну, тобто, наскільки це теж проблема, і, зокрема, серед українців, які за кордоном, що вже звикають до нормального життя там, і, в принципі, не так от того тригеру, про який ви зазначали, який може повернути тобі розуміння того, що йде війна, і бажання знову підтримувати, немає, от зникає.
Так само у людей за кордоном є вигорання. Знову ж таки, ті, хто надавали допомогу, я думаю, для них також необхіден якийсь час для відпочинку. А для людей, які не допомагають, ну, я раджу просто хоча б раз з'їздити у прифронтову зону, де чутно вибухи. Ось і все.
Так, ну, я думаю, що тут якраз таки і, і немає альтернативи якоїсь, так, якось змотивувати, змусити по-іншому, просто якщо, ну, немає усвідомлення реальності, дійсності, і люди звикли, ну, якщо ми говоримо про те, що ми в Києві звикли вже до відносної безпеки, живемо своїм життям, я навіть, ну, не знаю, ну, з якими почуттями борються або стикаються люди, які за кордоном живуть в повній безпеці і, в принципі, можуть, не зважаючи на те, що тут, будувати своє майбутнє.
Мгм.
Вони нас не розуміють, ми їх не розуміємо. Ну, тому там, ті люди, які у нас сильно волонтерять потужно і виїжджають на кілька днів за кордон, вони себе некомфортно відчувають, тому що, ну, там все спокійно, там інакше, там інше життя. Чим далі від фронту, тим менше розуміння і відчуття того, що треба робити і треба допомагати.
Мгм.
Ми дякуємо, ми дякуємо вам, Всеволоде, що ви цю тему розкрили. Ну, вона навіть, мені здається, ми готувалися до неї, але вона нас трішечки, ну, вибила з колії, з розуміння, тому що є певна картина уявлення, як це відбувається, ми щось бачимо в соцмережах, і це дуже часто, ну, правда, змінюється, коли ти спілкуєшся з людьми, які з цим стикаються безпосередньо, і ти розумієш, що я нічого не знаю про цю сферу, про цю працю волонтерів значну, як, яку, так, яку часто, напевно, ми применшуємо в своїй свідомості.
Значну, так, значну і дуже потрібну. Так, дякуємо за цю розмову. Ми вам бажаємо сил, ми бажаємо вам захисту і е, зі сторони Бога, так, щоб у вас був завжди цей захист і щоб нам всім ми перемоги завжди бажаємо. Друзі, ми говорили зараз на тему, е, з якими проблемами, з якими викликами сьогодні зустрічаються волонтери, благодійники в Україні під час війни і як їх можна подолати. З нами в студії Всеволод Бобров, президент громадської організації «Буй-Тур». Тож, якщо ви тільки зараз приєдналися, обов'язково прослухайте цю розмову. Нам треба завжди бути в контексті того, що відбувається. Ми всі одна команда, і фронт у нас один, і ми всі його учасники. Тож долучайтеся до зборів, долучайтеся до того, щоб підтримувати волонтерів, цивільних, наших військових. Ми всі тут як один організм. Наразі у нас невеличка пауза, залишайтеся з ранком надії.